Вітаю на Константі! Сьогодні ми поговоримо про те, як Україні не повторити помилок Грузії після війни. Війна між Росією та Україною повномасштабна триває вже понад 3 роки. Попри невдалі спроби Вашингтона посадити Путіна за стіл переговорів, західні лідери все одно мають готуватись уже сьогодні до того, що буде з Україною після війни. Це може здатися передчасним, але коли гармати замовкнуть, Росія нікуди не зникне. Вона продовжить атакувати суверенітет України через шантаж, шпигунство, пропаганду і політичний тиск. Без чіткого плану Заходу Україну може чекати той самий або подібний сценарій, який трапився у Грузії. Аби з'ясувати, за яким саме сценарієм пішла Грузія, повернемось у 2008 рік. Після п'ятиденної війни Росії у Грузії у 2008 році Захід обрав курс на нормалізацію відносин з агресором. Ніяких санкцій, ніяких гарантій безпеки для Грузії, лише перезавантаження відносин з Росією. Також варто пригадати багатомільярдні контракти, запуск Північного потоку і дипломатичну легітимізацію агресора. У результаті Грузія залишилась наодинці, без підтримки НАТО та Європейського Союзу. За роки після конфлікту Росія визнала Абхазію та Південну Осетію незалежними державами, посилила військову присутність у регіоні і також почала вкладатись у грузинського олігарха Іванішвілі, який контролює владу у Грузії приблизно з 2012 року через партію «Грузинська мрія». Я, до речі, про цю партію і цього олігарха вже знімав відео на Константі, можете переглянути. І сьогодні Грузія уже не форпост свободи, як колись називав її Джордж Буш. Це країна, яка віддаляється від Європи, іде шляхом авторитаризму і заграє з Кремлем, якщо йому не підкорюється. А як це стосується України? Якщо після війни в Україні Захід знову зробить ставку на спокій, а не на гарантії безпеки для нас, сценарій Грузії може повторитися знову. Уявіть, Росія отримає паузу для перегрупування, Україна залишиться точно поза НАТО і, можливо, поза іншою військовою підтримкою. Москва зможе знову підривати політичну стабільність України шляхом дезінформації, кібератак, агентів впливу і так далі.
Після серпневої агресії 2008 року Росія використала мирний план як тактичну паузу. Захід не наполіг на виконанні домовленостей, не ввів санкції і не підтримав Грузію військовим шляхом. Натомість Росія залишилась на окупованих територіях. Європейський Союз відновив діалог з агресором, а Сполучені Штати заявили про перезавантаження відносин з Росією. Між тим, Москва поступово встановила контроль над грузинською політикою. Замість танків – м'яка сила, пропаганда, вплив через гроші та політиків. Одним із результатів став прийнятий у 2024 році закон про іноземних агентів, який прийняла Грузія, і закон, дуже схожий на російський аналог придушення опозиції. Європейський Союз пригрозив зупинити переговори про вступ. Натомість грузинські протести, куди виходили сотні тисяч громадян, не призвели до зміни політики проросійської влади. І тепер ми просто не знаємо, як і Європа, як і Америка, що з Грузією буде надалі. Перспективи не вражаючі. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором каналу Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. А що має зробити Захід після війни в Україні, аби такого не допустити? Перше, ніякого перезавантаження з Росією. Не можна жертвувати демократією замість уявної стабільності. Друге, це чіткі гарантії безпеки для України. Якщо це не буде членство в НАТО, то принаймні ось такі кроки. Укладення угод про захист повітряного простору, постійна присутність військових тренерів, інтеграція Збройних сил України у структури НАТО. Третє – це інституційна стійкість. Необхідно провести реформи, які унеможливлять захоплення влади через корупцію. При цьому має бути розвинена судова гілка влади, вона має бути незалежною, і мають бути захищеними медіа та громадянське суспільство. Четверте – реконструкція та економічна інтеграція. Заморожені російські активи мають фінансувати розбудову і відновлення України. Україна має стати частиною євроатлантичних ланцюгів постачання. І також має бути реалізовано захист стратегічних ресурсів, в тому числі, зокрема, рідкоземельних металів.
А на рівні геополітики не можна допустити, аби диктатор диктував умови всьому світу. І в цьому контексті найважливішим є усвідомлення нашими західними партнерами, що без сили миру не буде. Путін сам по собі не зупиниться. А якщо Захід погодиться на перемир'я без зобов'язань, то це буде не мир, а просто чергова пауза перед іншим нападом. Перемир'я, що фіксує захоплені території без строків і якихось конкретних домовленостей, лише підтвердить ефективність стратегії агресії для диктаторів по всьому світу. І як висновок, історія Грузії – це трагедія не лише однієї держави. Це є попередженням і для України, що якщо після війни не буде вироблено разом з західними партнерами чіткої стратегії, ворог обов'язково повернеться. Але якщо Захід забезпечить безпеку, інтеграцію та відновлення, Україна може не лише вистояти, а стати ключовим елементом у новій безпечній Європі. Це момент істини, чи допустить Захід повернення 2008 року. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео і ставайте спонсорами. Чао!